Сьогодні пленарне засідання 58-ї чергової сесії 8-го скликання Біляївської сільської ради. На 58-му сесію Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області присутні 16 депутатів, відсутні 7 з поважних причин. Шановні депутати, на нашу сесію запрошені гості: Ільїн В'ячеслав Ігорович, заступник начальника управління, начальник відділу цивільного захисту Лозівського районного управління ГУ ДСНС України у Харківській області, заступники голови, начальники відділів і старости округів. Сесію може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пленарне засідання 58-ї чергової сесії Біляївської сільської ради оголошую відкритим.
Все.
Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблим захисникам України. Прошу присісти і зареєструватися, будь ласка. Так, скільки у нас виходить? 16, да? 7%. Так, добре. На розгляд 58-ї сесії вноситься питання щодо затвердження порядку денного, який вам розданий. Чи є у депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Є? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Техника подвода.
Звук пошел тогда.
Так, рішення прийнято, 16 за. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми організації надання первинної медичної допомоги мешканцям Біляївської сільської територіальної громади на період 24-26 роки, затверджено рішенням 35-ї сесії 8 скликання від 26 жовтня 2023 року 1418. Головінова Ганна Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня. Прошу вас підтримати зміни до програми організації надання первинної медичної допомоги мешканцям Біляївської громади, а саме додати 5 тисяч гривень на перепідключення до швидкісного мережі інтернету по ФАПам селища Біляївка та Закутнівка. На комісії було це питання розглянуто. Прошу підтримати.
Питання є? Прошу проголосувати, будь ласка. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження меморандуму. П'ятенко Яна Вікторівна, будь ласка.
Для того, щоб прийняти благодійну допомогу, органам місцевого самоврядування повинні мати договірні відносини або меморандум, так називається, так, з цими благодійними організаціями та громадськими чи громадськими організаціями. І у нас стала така потреба у затвердженні меморандуму з благодійною організацією «Благодійний фонд Єдина мета перемога» для прийняття пожежного автомобіля і меморандум про співпрацю з громадською організацією «Центр розвитку ініціатив «Інсорс». Це для допомога для обладнання робочого місця для адміністратора ЦНАПу, який буде надавати в нашій громаді консультацію для бізнесу, тобто відкриття, закриття бізнесу.
Це наш буде працівник, так?
Так, це наш.
А де розташовуватиметься?
ЦНАП.
ЦНАПі. ЦНАП.
Добре.
Тому прошу затвердити ці два меморандуми.
Питання є? Питання є? Ні. Прошу проголосувати.
Так, рішення прийнято 16. Наступне питання про затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади Лозівського району на 25 рік. Яна Вікторівна.
Ну, до нас надійшов лист від Лозівської районної державної військової адміністрації щодо виділення коштів з нашого бюджету у сумі 50 тисяч гривень для зміцнення матеріально-технічної бази державної адміністрації. На комісії це питання ми розглянули.
Питань немає?
Прошу затвердити програму.
Давайте проголосуємо. Так, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Біляївської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Тетяна Петрівна.
Доброго дня, шановні присутні. Звіт про виконання бюджету за перший квартал було вам надіслано на пошту для ознайомлення, тому я, щоб не затримувати час, укратці. Значить, бюджет за перший квартал поточного року ми виконали по загальному фонду по доходах з урахуванням трансфертів на 99,9%, по спеціальному фонду на 119,1%. Власні податки і збори у нас надійшли 16,4 мільйони, це 100,5%. Але ж у порівнянні з відповідним періодом минулого року ми недоотримали 2,4 мільйони. Це недоотримана рентної плати за видобування природного газу та конденсату, тому що на початок року Укргазвидобування мало переплату по цьому виду податків в сумі 3,2 мільйони. Це основна причина невиконання нашого плану. Якщо розглядати по джерелам надходжень, на першому місці у нас місцеві податки і збори 54,4% в загальній сумі надходжень. На другому місці у нас податок з доходів фізичних осіб 36,2% і на третьому місці рента 5,1%. Це що стосується доходної частини. Видаткова частина наша склала за перший квартал по загальному фонду 24,9 мільйони гривень, виконання 94,1%, по спеціальному фонду 1,6 мільйони гривень, виконання 84,3%. Ну і наша улюблена Частина напрями, за якими ми витрачали свої кошти. На заробітну плату з нарахуваннями у нас витрачено 74,4%, продукти харчування 0,5%, оплата комунальних послуг і енергоносіїв 4,2%, виплати населенню різного роду допомоги 2,3%, трансферти на нашим органам державного управління інших рівнів, це і нашому місту для видатків на нашу медицину, і те, що ми давали різного роду субвенції державним органам, це і ДСНС, і поліція, і інші. Там у нас витрачено 4,7%. Оце такі вкратці основні моменти виконання нашого бюджету. На комісії звіт розглянуто, на виконкомі звіт розглянуто, схвалено до затвердження. Прошу вас затвердити звіт.
Питання до звіту є? Що? Ну, ставлю на голосування. Будь ласка, давайте проголосуємо. Рішення прийнято 16. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання від 24 грудня 2024 року 1860 про бюджет Біляївської сільської територіальної громади на 25 рік та додатки до нього.
Питання розглянуто на бюджетній комісії, схвалено до затвердження. Попередньо вам були надіслані матеріали для того, щоб ви могли вивчити. Що хочу сказати. 11 квітня постановою Кабінету міністрів нашій громаді виділено з державного бюджету додаткову дотацію в розмірі 250 тисяч 300 гривень. Тому в ваших матеріалах цих сум не було. Ми приймаємо цю дотацію і розподіляємо на оплату електроенергії по клубам 100 тисяч, по садочкам 75 тисяч, по ліцеям 75 тисяч 300. Це те, що у вас не було в матеріалах, ви цього не бачили. Інші видатки ви всі бачили, я тільки на основних тоді моментах з вашої згоди зупинюсь. Чи все зачитувати?
Ні, не надо.
Тільки основні моменти. Значить, у нас ми виділяємо 15 тисяч на закупівлю генератора для підрозділів ЗСУ. Додаємо, минулої сесії ми виділяли на придбання двох дронів в зв'язку з тим, що пройшло подорожчання. Один дрон ми придбали, на інший нам не вистачає 60 тисяч 990 гривень. Тому додаємо ці кошти.
Виділяємо субвенцію місту Златопіль для наших сільських закладів охорони здоров'я. Субвенція на утримання на другий квартал в загальній сумі 744 тисячі 136 гривень. Надаємо субвенцію обласному бюджету на придбання бланків посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї 1840 гривень. Надаємо субвенцію Лозівському районному бюджету на виконання заходів програми підтримки діяльності і відкритості роботи Лозівської районної державної військової адміністрації в сумі 50 тисяч. І робиться перерозподіл коштів в межах затверджених асигнувань з тим, щоб забезпечити стале функціонування наших установ і виконання ними своїх обов'язків. Крім того, по програмі «Соціальний автобус» на ремонт автобуса виділяється 60 тисяч гривень. Оце такі
Питання є?
питання є?
Немає. Ну добре, давайте проголосуємо. Так, рішення прийнято. Сьоме питання про передачу майна комунальної власності з балансу фінансового відділу на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Тетяна Петрівна.
У нас в зв'язку із скороченням штатної чисельності фінансового відділу вивільнилося одне робоче місце, яке складається з комп'ютерної техніки, багатофункціонального пристрою, стола і там стелаж кутовий. Це майно ми передаємо, комп'ютер і багатофункціональний пристрій передаються Центру надання соціальних послуг, стіл і кутовий стелаж КП Біляївський.
Питання є? Немає. Будь ласка, давайте проголосуємо. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Так, ну, <clears throat> зараз ми переходимо до земельних питань. Тетяна Васильівна, будь ласка. Ваше перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у спільну сумісну власність громадянинам Гукасяну Борису Завеновичу і Гукасян Карині Герасимівні, Гукасян Олександру Борисовичу, Гукасян Аркадію Борисовичу, Гукасян Герасиму Борисовичу, будь ласка.
Добрий день.
Звернулися громадяни Гукасян Борис Завенович, Гукасян Карина Герасимівна, Гукасян Олександр Борисович, Гукасян Аркадій Борисович, Гукасян Герасим Борисович затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 0,16 га. Земельна ділянка розташована по вулиці Новій в селі Червоному. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Питання є? Нема. Прошу проголосувати. Рішення прийнято 16. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу спільну сумісну власність громадянам Боєву Ігорю Миколайовичу, Боєві Олександрі Петрівні.
Звернулися Бойовий Ігор Миколайович та Бойова Олександра Петрівна затвердити документацію землеустрою. Земельна ділянка площею 0,25 га, розташована по вулиці Центральній, село Червоне. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу затвердити.
Питання є в депутатів? Немає. Прошу проголосувати. Рішення прийнято 16. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу приватну власність громадянину Шевлякову Сергію Миколайовичу.
Звернувся Шевляков Сергій Миколайович <clears throat> затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку площею 0,25 га, розташована по вулиці Магістральна, село Нове. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Питання є? Питань нема. Прошу проголосувати. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у приватну власність громадянину Сачуку Миколі Дем'яновичу.
Звернувся Сачук Микола Дем'янович затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку площею 01560 га. Земельна ділянка розташована по вулиці Паркова, село Шульське. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Питання є? Прошу проголосувати.
Рішення прийнято. 16. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у приватну власність громадянці Бебел Діані Константинівні.
Звернулася громадянка Бабел Діана Константинівна затвердити технічну документацію землеустрою, передати у власність земельну ділянку площею 025 га, яка розташована по вулиці Кооперативній в селі Веселе. Питання було розглянуто на комісії, схвалено. Прошу підтримати.
Питання є? Прошу проголосувати. Так, рішення прийнято 16. І останнє питання у нас по землі. Це про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки відділу освіти, молоді та спорту Біляївської сільської ради.
Звернувся начальник відділу освіти, молоді та спорту Біляївської сільської ради Ольга <coughs> Сенько надати дозвіл на розроблення проекту відведення <coughs> земельної ділянки у постійне користування для обслуговування <coughs> будівель закладів освіти. Земельна ділянка розташована в межах населеного пункту по вулиці Освіті в селі Миронівка площею орієнтовною 0,1,5 гектара. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу затвердити.
Це кругом школи чи ні?
Так, інвентар школи.
Ще питання будуть? Ні. Прошу проголосувати. Рішення прийнято 16. Дякую.
Дякую.
Тетяна, питання є таке, що у нас там з Бакаївським ставком? Тендер був, нема, що воно зараз?
Не тендер, а аукціон.
Аукціон.
Відбувся аукціон, протоколи підписані, договір ще не підписаний, у нас є 20 днів до 6.
А хто виграв?
Кисляк Василь Володимирович, по-моєму.
Бакшар, короче. Бакшар. А у нас ставок ми як віддаємо?
Рибу розводить.
В оренду.
Під рибохозство або під полів, або там якось воно?
Для цільове для риборозведення.
Целевое. Все, будем знать, что там есть рыба, да?
А купатися там можна буде? Це буде прописано в договорі оренди чи ні?
Є типовий договір, на сайті виставлений, будь ласка, дивіться. Як будуть питання, дзвоніть.
Так, 14 питання, це в нас різне.
Первый наш ставок, который мы отдали.
Які ще будуть питання?
Просто интересно, как ведут себя.
Є якісь питання у вас? Да, Олег Миколаївич, у вас.
Ну, я в різне потім уже, як сесія закінчиться.
Я в різне теж.
Все.
А різне що?
Ви чуєте?
Все там. Я просто для відома депутатів.
Да.
А закрити не надо, закрити сесію.
Чи закрити сесію тоді?
Ні, різне, бо ми ще не закриваємо сесію.
Ну, я після сесії, до
А ну тоді давайте.
Тогда я в різне, можна?
відома депутатів.
Так. Порядок денний у нас. Ага, вас?
Да, я в різне хочу.
Різне, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. <clears throat> Нещодавно до мене звернулася сім'я одна.
Так.
В них є син підліток, йому 15 років.
А сім'я, можна прізвище цієї сім'ї?
Комісаренко.
Ага.
Хлопця звуть Комісаренко Олександр. <clears throat> Так от, <clears throat> хлопцю 15 років, він навчається на тракториста. І наразі дитина не може собі, і батьки не змогли знайти йому місце, де пройти практику. З ніг збилися, дитина 15 років, сила, розум, все є. Що з ним, таким людям потрібно, ну, на мій погляд, ну, найкращі умови. Але далеко не кожен фермер здатен його взяти. І не кожен фермер йому дасть ту техніку ламати і так далі. І я бачу, що таких, він не один такий. І якщо ми випустимо таких дітей зараз, він буде літо лазити, то це буде дуже погано. Треба направити в правильне русло. Я не зміг знайти відповідь їм, що відповісти його батькам. Його батьки до мене приїжджали, допоможи. Я їм пообіцяв, що я звернусь до депутатів. Можливо, комусь потрібен хлопець, реально хлопець нормальний, адекватний. Про нього ходять погані чутки, але я з ним попрацював, він у мене працює, ну як, приходить і допомагає мені. Там все в порядку в голові. Будь ласка, заберіть хто-небудь хлопця до себе на роботу. Це звернення до всіх.
Так ви на роботу чи на практику?
Практика з подальшою роботою, щоб все, щоб його вже вулиця
Дивіться, практику надає учбовий заклад. Якщо він самостійно не в змозі знайти, не зміг знайти, де йому проходити практику, учбовий заклад надає такі направлення.
не зміг. Ну ви ж розумієте, що може там десь на лопату, може десь йому і знайдуть. Я звертаюся до людей,
Йому 15 років. 15 років?
тут успішні люди зібралися. Я звертаюся по великому рахунку до місцевої влади, до громади, до людей. Що може комусь потрібен хлопець, він тут поруч живе, і якщо ви...
15 років.
15. Він вже, да. Він вже скоро буде вже. Тому і треба мати документи для того, щоб взяти його. <clears throat> Он в іншому районі спитав, каже, да, нам потрібне. Ну, для того, щоб вкладати в нього кошти, він має жити тут. Ти переїдеш в 15 років? Ні, не переїду. Тому він...
Ну, дивіться, там робочий час також для тих, кому ще неповнолітній, свій робочий час.
Неповнолітні.
Тому, ну,
Це особливі умови, це має бути якийсь наставник і якась окрема документація ведення цього.
Він працює, ну, він набагато сильніше може, чим я.
Ну, ви розумієте, що це фізична сила.
Тому ось.
Це не є сидіть, писати там чи рахувати щось. Це є фізична сила. Хто візьме людину, дитину в
Да, дитину.
Ну,
15 років
Без
та ну 15 років.
для роботи у полі?
направлення учбового закладу.
Ще й на тракторі.
Ще й на тракторі.
Без прав.
Прав у нього немає.
А прав ще в нього теж немає.
Да на любу роботу 15 років не можна.
15 років практика тракториста.
Якщо він учиться, то прав нема.
Ні, практика.
В них наразі вдома лежить документ з печаткою, вони не знають, куди з ним податися, з цим документом. Ви бачите, яке питання, на нього нема зараз, ми не знайшли жодної відповіді.
А де він навчається?
В Панютіно.
Ну, раніше це було, як це
Аграрний.
Учхоз.
завжди було. Ні, завжди брали ми на практику і в 15, і в 16 років.
Проходили практику.
Ну, я вам скажу, на сьогодні, коли потім приходить письмо з прокуратури з Панютина, ніхто не хоче брати.
Ніхто не хоче брати, всі бояться, всі.
Тому що
Просто так печатку поставити, працюй де хочеш, все гаразд, аби цілий був, такого вже нема. Вже давно такого нема.
там треба офіційно договор, все, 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 все.
Там дуже, дуже серйозна юридична.
Договор, наставника, неповний робочий день, отчетність по ньому.
Да. Не повний там.
Та це скільки геморрою, що не дай Бог.
Цілий пакет документів треба для того, щоб...
Ось. Ось бачите, пакет документів руйнує судьбу дитини.
Потому треба йому там на місці проходити практику в учбовому закладі.
Замість того, щоб дивитися на гарну техніку, на якій ви всі працюєте, він за пакету документів буде сидіти вдома
Ви розумієте, ну,
Ну, я вам скажу, я брав, потім мене прокуратура за це тягала, на що воно мені треба?
і думати, де нашкодити. Ось, правильно, правильно ви кажете.
Ми завжди брали, тому що з села
давайте так, ми візьмемо це до відома.
Будь ласка,
забирали всіх дітей, завжди.
Візьмемо до відома.
Завжди забирали на практику.
дитину треба щось з дитиною робити. Я звертаюся до всіх, і я буду думати так, ну, і з такими саме.
Дякую.
Дякую за увагу.
Так, ще питання є? Немає. Порядок денний вичерпано. У депутатів є пропозиції, оголошення, заяви? Немає. Якщо немає, то дозвольте 58-му сесію 8-го скликання оголосити закритою.
Нам
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наступна сесія планується на 22 травня. Ну і присядьте, будь ласка, зараз.